Вітаю, котики, ви на каналі Донецького, а це у нас гра стратегія New Cycle. Це містобудівна гра з акцентом на виживання. От, після серії апокаліптичних руйнівних спалахів на сонці людство опинилося на межі вимирання. Почніть розвивати своє поселення та перетворіть його на промисловий мегаполіс. Жанр цієї гри інді, стратегія, симулятор та й таке. Все. Всім бажаю приємного перегляду, а ми розпочинаємо. Оскільки гра в ранньому доступі, вона нам пропонує тільки два види компанії. Пісочниця, компанія, і ось у нас ще є Sanity і Old Ways. Ну, давайте розпочнемо з компанії. Далі, після цього нам пропонують обрати місцевість. Як ми бачимо, в нас тут пропонується три місце... місцевості. Перше це є луг, meadow, тундра і степи. Власне кажучи, кожен з місцевостей надає нам певні плюси та мінуси. Що ми бачимо по тундрі? Багаті лісові, о, не по, не по тундрі, а по лугу. Ми бачимо багаті сільськогосподарські та водні ресурси, багаті лісові ресурси. По тундрі мало місця для сільського господарства, обмежені лісові ресурси, суворі погодні умови. І по степу дефіцит джерела води, легкий з помірними опадами, типу, ну, легкий з помірними опадами та багаті родовища корисних копалин. Ось такі у нас пропо... До речі, я так зрозумів, це по складності, типу, найскладніше це степи. Давайте розпочнемо ми з лугу, так? Будемо тут виживати. Хіба можна щось посередині обрати? Ні, розпочнемо з лугу. Нормальна складність, поїхали. Так, одразу гра починається з того, що вона пропонує нам обрати локацію. Давайте одразу подивимось мапу, як завжди. Е, ага, локація у нас. Так, ага, можна мапи крутити. Ми знаходимось біля води, скажімо так, біля води. У нас тут є гори, ліс, все по стандарту. Отож, пропоную обрати територію десь біля води, і щоб було місце, де розбудовуватись. Наприклад, ось десь в цій локації. До речі, я бачу, тут є маяк. Зруйнований, але нічого, відбудуємо. Напевно, по завданню в нас буде така можливість. Отож, давайте розташуємо перше. Давайте оберемо ось цю локацію. Ось ця, ось ця місцина мені найбільше подобається. Поїхали. Обери локацію. Перший крок. Let's begin. Поїхали. Гра, можна, давай постав гру поки що на паузу. Ага, ти не можеш так, так? Добре. День перший. Давайте розташуємо одразу головний зал. Ось у нас головний зал, резиденція, так? Ось нехай вона буде ось тут по центру, так? Гадаю, тут буде добре. Так, є одразу головний зал, і у нас намальовано, що типу не вистачає дороги, так? Повідомлення від ком'юніті. Що вже сталося? Повідомлення від спільноти. Ви тепер губернатор цієї маленької громади. Майже півстоліття після першого сонячного спалаху. У моменти катастрофи ми втратили всю технологічну інфраструктуру, засоби глобального пошуку та все, чим ми можемо поділитися як цивілізація. Наступні роки були найтемнішими для людства. Ми боролися постійно з неможливістю і відчаєм, відбивалися палицями та камінням і дійшли до ядерних війн. І цивілізація впала.
Далі. Ну, далі, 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 далі. Далі нам, у нас продовжується оповідання. Ми, нам пропонують обрати режим туторіала, типу навчання, або продовжити без туторіала. Пропоную обрати режим туторіала, щоб ближче ознайомитись, власне кажучи, з грою. Одразу ми отримуємо перше завдання. Від нас вимагають побудувати польовий табір, назбирати деревину двадцять одиниць і каміння десять. Окей, давай розпочнемо. Такс, побудуй ресурси. Давай розпочнемо. Так, як ми бачимо на мапі, нам показують, що можна крутити будівлями. Бажано розміщувати біля стежки, оскільки стежка від нас трохи далі, ось тут вона знаходиться. Давай Field Camp. Ось ми обрали Field Camp. Крутити на R, і ось тут у нас буде стежка. Або ми повинні свою стежку прокладати. <clears throat> І як бачите, є зона довкола Field Camp, та, і ми можемо захопити, наприклад, деревину і каміння. І чим більше ми захопимо ресурсів, тим краще. Відповідно, ми, якщо ми ось тут десь розмістимо, ми захопимо і каміння, і деревину, і ось це, я так розумію, схоже щось на залізну руду. Відповідно, розміщуємо десь ось тут наш табір, ось тут нехай буде, так? Бам, yes. Так, на що, будівництво відбувається автоматично, чи сюди потрібно призначати людей? Поки що невідомо. Давай включаємо режим гри на нормальній швидкості. Дійсно, ось взяли місцеві і понесли ресурси для того, щоб побудувати той табір. Ось так у нас відбувається пересування. Бачите, ось вони пішли, ідуть, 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 дійшли, перено-, переносять ресурси і починається будівництво. Ось таким чином воно виглядає. Добре, дочекаємось, коли вони побудують. А, до речі, вже побудували. Так, у нас знову вискочило навчання, тому що ми можемо керувати часом на один, два, три. Все по стандарту. Далі, я так розумію, нам потрібно призначити в цей табір людей. Давай призначимо. Є люди, яких можна... А, дивись, а залізна руда нам поки що недоступна. Айрон нам недоступна, о, тому давай призначимо на деревину трьох і, відповідно, трьох на каміння. О. Ось таким чином відбувається збір. А ну давай, я хочу подивитись, чи дійсно поселенці зараз вирушили рубати деревину. А он, до речі, побігли, побігли, побігли. До речі, напишіть, будь ласка, свою думку стосовно анімації і графіки, звісно. Давайте прискоримось, подивимося, як це відбувається. Дійсно, десь поселенці пішли і копають. І, до речі, прикольно виглядає фізика збору і руйнування конструкцій, та? Бачиш, як каміння сипеться. І, до речі, луплять по дереву сокиру і, і дерево хитається. Дивись, бам, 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 бам. Все, прикольно. Давайте прискорюємось. Збір почався. Перше завдання ми вже виконали. Першу вимогу. Назбирали десять одиниць деревини, ой, каміння, перепрошую, і також деревини. Чудово. Перший крок виконаний. Наступний крок від нас вимагають побудувати лісопильню і створити тридцять дошок, наскільки я розумію. Окей, давай цим і займемо. До речі, стосовно стежки, я б хотів прокласти, але поки що establishment. А дивись, я не можу стежку прокласти, оскільки не досліджена те, ця технологія прокладання стеж, стежки, прикинь, тут потрібно ще й досліджувати. Окей. Давай будуємо lumber mill. Lumber mill, в принципі, я би розташував десь ось тут по Навіть на дорозі я би кинув, ні? Десь недалеко від табору для збору ресурсів, правильно? Давай ось тут десь розташуємо ми лісопильню, хоча трошки дерева крадемо. Ну давай через те, через дорогу, як то кажуть, ось тут. Ось тут у нас буде табір, прискорюємось. Що ми бачимо? Я бачу, в нас двадцять дев'ять людей є. Відповідно, тут потрібно їх забезпечувати їжею. Бачу гриби, м'ясо, вода, звичайна страва, дошки, відповідно, сплави залізні, інструменти, шкури, одяг, глина і також папір, і навіть енергія, до речі. Ха, прикольно. Такс, наші будівельники зараз побудують lumber mill, лісопильню. Окей, прискорюємось, чекаємо. Ну, власне кажучи, вони побудували, але бачиш, до лісопильні просять провести стежку. Ось бачиш, червоне, червоне попередження. А ще знак питання і ще, типа, що не призначені люди. Давай призначимо сюди людей. Призначаємо сюди. А, обираємо, який ресурс виготовляти, дійсно. Тобто ми можемо в цій лісопильні... Я би сказав, що це не лісопильня, а щось по типу плотницька майстерня. Окей, давай призначимо сюди людей. Скільки сюди потрібно? Раз, одного. Давай п'ять людей сюди призначаємо. І тут з попередженням про те, що не з'єднано з дорогою. Ну нічого, ми це пофіксимо. Так, ось тип пішов, бачиш, рубає колоди. Ось так виглядає анімація. Ми отримуємо... А, це не дошки, це дрова. Хоча ні, це дошки. Дошки. Все ж таки це дошки. Бо написано, що цей ресурс використовується для будівництва, для будівель. По завданню нам потрібно зроби, створити тридцять одиниць. Ну все, прискорюємось тоді і чекаємо, коли назбирається відповідна кількість необхідна. Я трохи веб-камеру піді-, підняв, щоб вам було видно, а вам все одно не видно. Ось так буде краще. Щоб вам було видно завдання, які від нас вимагають. Yes, ми виконали другий туторіал, другий крок також. Назбирали тридцять одиниць дошок, а тепер в наступному завданні від нас просять побудувати, провести дорогу від головної зали, ну я назву наш табір головною залою, до, до майстерні. Давай це і зробимо. Добре, як бачите, в нас тут показується, що ми можемо маніпулювати стежкою, вигинати її, щось по типу SimCity. І, до речі, прикольно воно буде виглядати. А вигибання відбувається на клавішу Shift. Ага, і плюс прив'язка. Ось тепер нам доступна можливість будувати стежку, давай її проведемо. А, а що нам тут вигиб? А, так, у нас тут вхід. Я так розумію, там, де намальовані ось ці стрілочки, бачите, тут вправо і догори. Це, напевно, воно і є. Ну, давай, наприклад, сюди. Бачите, я можу, якщо ось так вести, вона під прямим кутом вигинається, а якщо натиснути Shift, все ж трохи я неправильно зробив, але я хочу розібратись, як саме вигинається стежка. Добре, поки я розбирався, як вигинається стежка, нам дали наступне завдання побудувати well, я так розумію, перекладається як млин, і назбирати шістдесят одиниць води. Окей.
До речі, давай, дивіться, тут згенерувались табори людей, там, де вони, типу, сплять. От бачите, один табір і другий табір. А він згенерувався автоматично. Ух ти, прикольно зроблено. А я хочу поки що розібрати стежку, тому що вона мені не подобається. Мені не подобається те, з чим я не розібрався. До речі, зверніть увагу, коли я проводжу, така як пила підіймається. Бачите, як прикольно. Так, тидидинь, клас. Окей, давай я все ж таки стежкою хочу розібратися. Як її вигибати? А зверніть увагу, коли ми прокладаємо стежку, створюються стовп... стовпчики, бачите? Які з'єднані дротом для проведення електрики. О, прикольно, до речі. Во, як дивись, я shift затиснув, і тепер я можу вигинати стежку. О, ось така штука мені більше подобається. Типу, я обираю стежку, обираю локацію, де я хочу, затискаю shift і не відпускаю. І тоді я ось так от затримую клавішу ліву, і ось тепер у нас вигибається стежка. О, клас, прикольно. Обожнюю таку штуку, обожнюю. Добре, ну що ж, давайте наступне завдання виконувати. Будуємо млин. Ось, власне кажучи, в нас млин. А яку функцію він виконує? Ага, дивись, бачиш, тут намальовано джерело води. А як це джерело води виглядає? Ясно, десь під землею, типу, є джерело води. А якщо ми, наприклад, ось тут по центру поставимо, то у нас буде декілька джерел води. О, а тут аж цілих три джерела води ми можемо охопити, бачиш? Якщо ось тут десь в цьому лісі розмістимо. Well це колодязь, не млин, well це колодязь, перепрошую. Окей, давай. Ось в цьому місці розташуємо ми колодязь. Бам! Як він виглядає? Ну, зараз його побудують. Ось люди нарешті прийшли і зараз починають будівництво колодязя. Так, колодязь збудований. Сюди людей потрібно призначати, хіба стежку провести. До речі, можна заживити енергією. А, це пауза або продовжити. Можна зупинити виробництво або не зупиняти. Добре, як бачиш, у нас тут люди працюють, вони сюди приходять і забирають ресурси. До речі, пішов дощ. Шикардос. Ще мене, мені цікаво, чи ресурси закінчуються. Ось, наприклад, та сама вода. Чи джерело води має закінчити? Невідомо поки. Окей, назбирати шістдесят одиниць води, дочекаємось. До речі, ось ми і назбирали. Третій крок навчання ми успішно пройшли. Що далі? Назбирай сорок одиниць грибів. Потрібно побудувати табір збирачів. Окей. Обираємо Gathering Camp, ще один такий самий. А, Field Camp, це у нас збирає саме ресурси, матеріали будівельні, а Gathering збирає м'ясо та рибку. До речі, ось тут у нас є і рибка, і м'ясо. Дивись, ох, яка шикарна локація. І рибка, і грибочки, і м'ясо. Клас. Ось в цьому місці я хочу якраз розташувати цю штуку. О, дивись, скільки ресурсів захопили зараз. Ось тут будуємо, тільки розверни його мордою догори, щоб можна було гарненько провести стежку. Бам, yes. Все, прискорюємось. О, до речі, дивись, якісь тут люди йдуть з знаком питання. Я так розумію, це якийсь мігрант. Добре, дві людинки проходять повз. Ну, мені цікаво, куди вони прямують. Підозрюю, що вони прямують до нашого табору і зараз захочуть до нас приєднати. Так, ось вони прийшли. До речі, знаєте, ось ця механіка схожа на Foundation. Єдине, що ми в Foundation обирали зони, де поселенці самі відбудовувались. А ось тут, коротше, механіка найму поселенців дуже схожа. Так, звісно, давайте приєднуйтесь. Ласкаво просимо до табору. Чим більше, тим тепліше разом. Вертаюсь я зараз до табору збирачів, чекаю, коли його побудують, і у нас з'явиться їжа. Так, табір збирачі, збирачів побудований, поки що нам недоступна можливість рибалити, полювати. Отож, поки нехай збирають грибочки. Призначай сюди трьох, все. Звісно, подавай з'єднаємо зі стежкою. Стежка тут, ось тут у нас, значить, вхід, стежка у нас буде йти сюди. До речі, можна рівне, рівнесенько це зробити, або, або можна і не робити рівнесенько. О, ось така у нас буде стежка закручуватись. Ох, блін, так вчасно. Добре, оскільки ми вже назбирали грибочки, у нас виникло нове завдання, а це саме побудувати кухню, дослідити базові конструкції технологію та приготувати тридцять одиниць звичайних страв. Окей, обов'язково це зробимо. Давай проведемо стежку, хоча можна тут не бавитись цією стежкою, звичайно, просто проведи. От сюди, нехай буде ось така стежка. Бам, мені, мені подобається. А, дивись, ми з'єднали, потім ми, типу, з'єднуємо це приміщення. Так, дивись, все, я відпустив shift, тут точка зберігається. Далі, типу, сюди стежка нехай веде. Ага, стежка вже створилась. Окей, чудово. І от зараз між, між цими стежками зроблю, з'єднаю їх. Чикс, yes. Сподіваюсь, стежки таким чином з'єдналися. Хоча, я вам скажу, воно трохи криво з'єднується, мені таке не подобається. Ну, не страшно. Давай почнемо будувати ми кухню. Де в нас буде знаходитись кухня? А нехай кухня поки що почекає. Ось тут стежку треба доробити, шановні. Потім потрібно з'єднати стежкою ще табір збирачів, ось таким чином. Нехай він сюди веде. І з'єднаємо ми колодязь також. Ось таким чином. Во, інша справа. Тепер всі в нас будівлі з'єднані стежкою. Тепер ось тут я пропоную зробити ось таку стежечку. Нехай вона буде ось так, веде сюди, рівнесенька. І на цьому куті розташувати кухню. Давайте почнемо досліджувати базові конструкції. Кухню без досліджень ми не побудуємо. Відповідно, ось тут у нас є ось така штука. Натискаємо сюди, нас перекидає на дослідження базові конструкції, які дає можливість створювати кухню і ще щось там намальовано. <clears throat> Час на дослідження двадцять чотири години. Вартість досліджень це, я так розумію, п'ятдесят книжок і двадцять чотири одиниці будівельних матеріалів. Досліджуємо і все, я так розумію, чекаємо. Так, готово. Ми дослідили базові конструкції. Тепер можна побудувати кухню. Ось, власне кажучи, і кухня. Soup kitchen. <laughs> Супова кухня. <laughs> Давайте ось тут кухню поставимо. Чикс. Прискорюємось. Дочекаємось, коли наші будівельники відбудують кухню. Ось, власне кажучи, тепер отак в нас виглядає кухня. Шкода, що я ще ближче не можу наблизити, щоб ближче роздивитись це все.
Ці всі будівлі. Давай, признач... А, ще будується. Ось тепер побудовано. Наступне, що потрібно тут зробити? Переключаємось на кухню, оберіть продукцію. Відповідно, оскільки в нас є гриби і вода. Відповідно, вибираємо грибний суп, звісно. Ще потім можна буде зробити суп з риби або уха, м'ясний, веганський якийсь суп. Давай звичайний гриб з грибів суп робити. Призначаємо сюди чотирьох, чотири кухаря починають працювати. Шикардос. До речі, дивись, той, той що тут робить, я не бачу. Він типа прибирає, та? Так, це у нас тіпуля прибиранням займається. Все, дивись, швиденько зараз наші приготують відповідну кількість грибного супу. Все, шостий крок виконаний. Чудово. Що далі? Досліди менеджмент популяції. Відповідно, я так розумію, це знаходиться цей менеджмент в технологіях. Контроль популяції, да? Living standard. О, житлові стандарти. Відповідно, напевно, ось це нам і потрібно дослідити. Establishment. Так, living standard, я підозрюю, після його дослідження. Давай. Нам відкриється можливість будувати будиночки. Готово, дослідили. Нам відкрилась нова будівля, читається вона як shack. Так, натискаємо ми сюди, щось тут блимає. Окей, натискаємо сюди і далі Population Management. Мораль. Тут є присут... Тут присутня мораль, виявляється. Одразу мене перекинуло сюди чомусь. І написано, що признач раціон регулярний. А, зрозумів. Встановіть розподіл пайків на звичайний. Успішно розподіліть пайки на два дні. Окей, пайки потрібно встановити. Значить, це все в нас встановлюється через ось цього тіпочка. Натискаємо сюди. Ось тут у нас є раціон. Відповідно, виставляємо раціон на регулярний, середній, до речі. А вони на низькому раціоні в мене жили? Ох, бідолаги. Я перепрошую. Давай, регулярний раціон ти. Готово. Можливо, і з водою така сама із ситуація. Давай регулярно, бо у нас води по факту дуже багато. Все. Низький мора... мораль у нас дуже низька. У нас мінус три. Ось у нас показник мораль. Низький моральний стан людей. Відповідно, падає, я підозрюю, ефективність роботи. І ще дуже сильно впливає відсутність житлових приміщень, розваг, слідкування за здоров'я типу лікарні і безпеки. Мені цікаво, що нам тут буде загрожувати. Я тут бачу показник здоров'я наших поселенців. На цей показник, відповідно, впливає кількість споживаємої їжі, вода, одяг, будинок, медицину, ну, ви зрозуміли, і всі інші базові потреби. В нас є декілька категорій людей. Звичайні працівники, крафтери і спеціалісти, більш розумніші. Отвічаю, мені от прям схоже на Foundation на мінімалках. Хто б що не казав, дуже схоже. Відповідно, все. Два дні потрібно почекати і забезпечити два дні людей нормальною їжею, нормальною кількістю води. Все, я прискорюсь і відповідно чекаємо. Восьмий шлях виконаний, восьмий крок.
Забезпечили їх, наших поселенців, їжею. І наступне, що у нас тут з'явилось віконце. Наступний крок. Нашим пріоритетом має бути пошук вирішення поточних умов, вивчіть фактори, що впливають на здоров'я населення, і вживіть рішучих заходів. Підказка: на здоров'я людей впливає багато факторів. Харчування та вода є найважливішими з них. Ніхто не може витримати без води більше трьох днів. Вам потрібно створити рішення проти багатьох змінних, таких як пори року, важкі умови праці, епідемії, недостатня пропо- пропозиція та шкідливі зовнішні впливи. Недостатня кількість, е, я не розумію, що означає недостатня кількість пропозицій, але логіка зрозуміла. Окей, погоджуюсь з тобою. Поточна мета у нас з'явилась. Огляд дослідження. І у нас тут блимає Overview and Reports. Давай ось цю вкладку відкриємо і подивимося, що тут відбувається. Сетлементи. Що ми тут бачимо? Активні ефекти, огляд нашого селища. Ось ми бачимо місткість складу, електрика, мінерали. До речі, вони закінчуються, дивись, бачиш? Або скільки лишилось, а, або скільки спожито. Нам мені здається, що скільки ресурсів лишилось, тих самих грибів, бачиш? Типу, чотириста грибів лишилось з тисячі ста п'ятдесяти семи? Ні, навпаки. А можливо, і дійсно так. Поки що мені це не зрозуміло. А, дійсно, залиши... Дивись, бачиш Iron Ore, типу залізо, Underground. Ось ця знизу вкладка. Ми там бачимо чотири тисячі дев'яносто чотири заліза з чотирьох тисяч дев'яносто чотирьох в наявності. А грибочки у нас закінчуються. То я зараз, напевно, пропоную зробити акцент на дослідженні мисливства та рибалки. Грибочок, грибів не так-то багато і залишилось. Але у нас харчів багато є. двісті двадцять п'ять одиниць звичайної страви. Гадаю, їм вистачить на деякий час. Наступна вкладка «Життя», е, Life. Я так підозрюю, що це, що це здоров'я. Здорових тридцять сім, хворих нуль. І, а загальний стан дуже низький. <laughs> Дуже низький, правильно, їм нема, нема де жити. За цим всіми факторами потрібно пильнувати. Дивись, тут є, <laughs> що це таке? Є можливість призначати, а, дивитись на наших поселенців, взагалі, хто тут з нами живе, хто має роботу, хто безробітний. Дивись, скільки безробітних. Ой-ой-ой, скільки людей тут вистачає, я вам скажу. Ну нічого, ми їм дамо ще додаткових завдань. Структури, скільки людей призначено, так? три з дванадцяти, чотири з чотирьох, шість з дванадцяти, це мені трохи не зрозуміло. Окей, відповідно, мінерали, баланс, скільки витрачається, скільки споживається, скільки ми приносимо. Тобто ми приносимо в плюс деревину, каміння, дошки. Витрачаються звичайні страви, ну це зрозуміло, це логічно, і відповідно вода. Мінус тридцять дев'ять, вода закінчується. Окей, і що ми тут бачимо? Є регіони. Оце мені поки що не зрозуміло стосовно регіонів. З цим пізніше. Добре, ми це дослідили і виконали відповідно завдання, тому що ми ознайомились з загальною статистикою нашого селища. Ну і все. В підсумку, ми, ми нарешті в безпеці в нашій самодостатності.
Залишивши наші тимчасові кемпінги назавжди. Відтепер ви повинні розробляти плани виробництва відповідно до потреб ваших людей і поселення. Ви можете встановити свій курс, вивчаючи подальші розробки. Пам'ятайте, у нас може не бути часу. Ми знаємо, чого очікувати, але не можемо бути впевнені, коли і як. Підказка. З часом ви зможете виробляти товари вищого класу, такі як одяг, напої та папір. До цього ви повинні навчити майстрів брати участь у цих виробничих проектах. Ви можете розпочати навчання своїх людей, досліджуючи та створюючи технічний навчальний табір. Створюєте технічний навчальний табір для того, щоб апгрейдити наших поселенців. Ну, дуже схоже. В Фундейшені ми там за гроші покращували наших поселенців. Але оскільки у нас апокаліпсис, та типа постапокаліптичний світ, хоча б я візуально б не сказав, що це постапокаліптичний, як ви бачили, і гриби є, і руда є, і м'ясо, і риба. Фактично все є, <laughs> але не дуже та і схоже. Добре, якщо вам сподобалась ця гра, дайте знати, будь ласка, в коментарях. Не забудьте вліпити, будь ласка, лайк і також, звісно, підписуйтесь на мій канал. Відповідно, якщо бажаєте продовження, тикайте вподобайки, і ця кількість дасть мені знати, чи варто продовжувати, чи ні. Все, бережіть себе і, звісно, слава Україні, всім па-па!